Які особливості роботи з чоловіками? В основному чоловіки що говорять? Я розумію, що маю вести себе по-іншому, але чомусь веду себе не так, як я хочу. Чому так? І чоловіки звертаються про допомогу. Допоможіть мені розібратися, чому я не можу себе вести по-іншому, чому я обов'язково кричу, верещу або можу там ображати свою дружину. Які тут особистості? Дивіться, мої хороші. Для того, щоб чоловік починав проявляти себе з позиції чоловіка, його мозок має розуміти і бути навченим, як це бути в стані чоловіка. Тут величезна є загвоздочка з цією роботою. В чому полягає моя робота? Я вчу мозок цього чоловіка через певні глибинні практики, як це бути у стані чоловіка, проявляти себе по-іншому. І коли ми робимо цю практику один раз, два рази, три рази, тоді мозок знає вже нарешті, як це бути в стані чоловіка, і йому це подобає, починає подобатись. І тоді, коли виникає певна знову-таки ситуація в стосунках, він вже має альтернативу, як це мені діяти по-іншому. Тобто підсумовую, дивіться, чому чоловіки так себе ведуть? Тому що вони не вміють по-іншому себе вести. І допоки ви не навчите, а самі ви свою підсвідомість не зайдете, тут потрібна допомога фахівця, який допоможе сформувати, чого там не вистачає, і загрузити певні речі у підсвідомість, щоб мозок мав чим оперувати. Тоді при певній ситуації ви будете обирати іншу позицію, бо будете знати, як це бути в іншому стані. В цьому суть роботи моя з чоловіками – навчити їхній мозок діяти по-іншому.